Партнер проєкту «Космолот». Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це проєкт під назвою «Сміливі винахідники» або Brave Inventors, створений за підтримки Космолот. Платформа Brave Inventors, ініціатором якої виступив Космолот, це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів та бізнес. У цьому випуску ви дізнаєтеся про школу пілотування дронів для військових, як вона з'явилася, скільки триває курс підготовки, як готують операторів дронів і які виклики чекають на майбутніх операторів під час бойових дій. Ми в U A Drone School, школі, де за чотири дні військових навчають керувати дронами. Це проєкт громадської організації, який почався у квітні дві тисячі двадцять другого року як невеличка, але дуже амбітна ініціатива. Сьогодні ж тут вчать проводити розвідку, коригувати вогонь артилерії і знищувати ворожу броньовану техніку. Майбутні оператори отримають тут не лише навички пілотування, але й теоретичні, практичні і технічні знання, які допоможуть забезпечити безпеку пілота і успішно виконати бойове завдання. А це Дмитро Мазуренко, співзасновник школи пілотування дронів для військових. Дмитро, для початку я вам дуже дякую за можливість з вами поспілкуватися. Дякую, що ви тут. Ми у святині вашій в школі пілотування е, дронів.
Дуже дякую, Фарід, що ви приїхали. Дуже радий бачити вас, вашу команду. Дуже вам дякую.
Я би хотів нашу розмову насправді почати з того, як у вас з'явилася ідея створення цієї школи, тому що я знаю, вона з'явилася не так давно, але вже доволі розширилася.
Звісно, буду дуже радий розповісти. В мене є близький друг і партнер Єгор. І ми почали з Єгором дуже багато генерувати різноманітних ідей. І, і серед цих ідей Єгор, до речі, запропонував саме: чувак, а давай спробуємо школу відкрити. І нам ця ідея дуже сильно сподобалася. Взагалі ми не мали ніякої справи з дронами до цього. Взагалі це була абсолютно паралельна тема до нас. Але ми також, у нас вже було на цей момент багато друзів, які були у війську і казали, що є потреба в навчанні пілотів. Плюс такий use case, скажімо так, що дуже багато військових, яких призивають, наприклад, з якихось віддалених населених пунктів, вони взагалі ніколи дрон в житті не бачили, а дрони зараз потрібні для всіх родів військ і в будь-якому такому тактичному відношенні, без них нікуди. І, звісно, попит на це дуже-дуже великий. І тому ми з Єгором вирішили відкрити школу. До нас доєднався Олександр, і ми втрьох запустили школу. Це було десь середина квітня, ближче до кінця квітня вже у нас все запрацювало.
У вас, до речі, пише на сайті, що курс підготовки військового оператора дрона триває чотири дні. Це базова підготовка. Так. Чи можливо за чотири дні підготувати людину, яка вмітиме керувати дроном на фронті? Це ж, очевидно, не цивільне життя, і тут все відрізняється.
А якщо казати про, саме про таку базу, так, ми дійсно даємо якісну базу. По-перше, це пілотувальні навички, бо пілотувати таким дроном це не дуже складно, саме якщо казати там про моторні навички. Більше у нас тут упор йде на когнітивні навички, це те, що ми маємо, що ми доносимо людям, як правильно планувати місію, як не втратити дрон, як перше за все зберегти своє життя, бо є ризики, коли ви пілотуєте дроном, і вас можуть побачити орки різними засобами, і радіоелектронними, і так плюс те, що ви, якщо ви просто його запустили і це побачили. Тому саме когнітивні навички, як правильно планувати місію, як забезпечити своє життя і не втратити дрон, ми це максимально якісно за цей час доносимо.
Чи є от статистика, скільки дрон в середньому проживає на фронті? Тому що зви- звикли люди вважати про те, що дрони – це розхідний матеріал, вони треба в велетенській кількості, вони треба завжди. Чи є от якась приблизна середньостатистична цифра, скільки часу дрон може прожити на передовій?
А якщо брати так дуже середньо, це знову ж таки в мене нема прямо таких супердетальних статистичних даних, це більше розмови з друзями, які воюють в різних частинах фронту. Дуже сильно залежить від того, в якій самій зоні знаходитесь, бо в зонах інтенсивних бойових дій дуже сильні обстріли, дуже сильні репи, там дрони втрачаються майже кожен день. Ось такий дрон вам кожен день потрібен новий. В деяких місцях, де менша інтенсивність, він може жити кілька днів або навіть довше, якщо дуже акуратно його використовувати. І... Але так, в середньому е- кілька днів і треба новий дрон. Тому це дійсно така річ, яка потрібна на постійній основі.
Саме тому перед тим, як дозволити майбутньому оператору дрона взяти до рук пульт керування, кожен має пройти навчання на спеціальному симуляторі. Він допомагає засвоїти базові навички пілотування, відчути дрон та особливості його роботи. Саме звідси починається навчання. Ну а згодом практичні польоти навіть з імітацією бойових завдань. Скільки часу треба пролітати на симуляторі, на симуляторі, щоб пустили е, на летовище вже?
Ми дуже просимо військових, щоб вони хоча б тридцять годин попрактикувалися в симуляторах. Ми за змоги допомагаємо з підбором обладнання, з ліцензією на сам симулятор. І щоб люди хоча б трошки потренувалися. Є, до речі, варіант приходити до нас в позаурочні години, якщо у людини є ротація на більшу частину часу, а не на один тиждень.
Угу.
І це дуже сильно допоможе, щоб саме F P V-курс, який у нас йде п'ять днів, п'ятиденний інтенсив, щоб він пройшов максимально ефективно для людини і, по суті, надав їй гарні, гарний результат, хоча б такий базовий. Ось геймери діляться на, на два типи: ті, які грали завжди на П К, або ті, хто грали на плойках. І як з нашого такого практичного досвіду нам здається, що ті, хто мали саме плоєчний досвід, в них трошки швидше йде опанування навичок, особливо якщо це стосується саме F P V камікадзе коптерів.
А що, вони просто звикли до самого механізму управління? Це там направо, якщо я не помиляюсь, крутить джойстик, лівий, камеру, точніше, лівий повороти вліво-вправо, вверх-назад.
Думаю, а, так, трошки більш звичний моторика. А, плюс, якщо особливо ці люди грали в будь-які авіасимулятори на плойці, це прямо дуже-дуже круто. І ці базові моторні навики дуже сильно передає. Хоча, звісно, тут є свої відмінності. Плюс окремий момент, що треба звикати до самого пульта, і тому ось якщо казати про наші заняття на симуляторах, на базовому курсі ми більш навчаємо військових літати в, скажімо так, стабілізованому моді. Стабілізований мод – це те, що дуже близько до того, до, до, до динаміки, на якій літають мавіки, де у вас є автоматична стабілізація. А на F P V вже ми відповідно вчимо людей літати без стабілізації, так як зараз ви бачите на екрані. Я відразу скажу, що я поганий пілот, мій партнер Єгор набагато більше літає, він би тут би вже виписував дуже гарні фігури.
Інструктор, до речі, сказав, що для того, аби літати на симуляторі, треба сидіти, а не стояти. Тому, можливо, це вам заважає. Хоча ви тільки ні разу поки що не, нікуди не врізались.
Це мені, ну, мені б це не дуже сильно допомогло. Тому. <laughs>
<laughs> Я от дивлюсь зараз на симулятор, як ви літаєте, і що, невже от людина, яка, ну, по суті, нацикає залітати зараз на симуляторі, аналогічно буде управляти дроном, дроном на летовищі?
А насправді цей симулятор, хоча в нього така дуже простенька графіка, ну тут, звісно, є налаштування, але вона досить проста, але він досить якісно передає, це симулятор ліфтов, він досить якісно передає динаміку справжнього F P V-коптера, і це дуже сильно допомагає насправді при справжньому пілотуванні. При справжньому пілотуванні є все ж таки додаткові речі, які симулятор не передає. Це саме перше те, що ви літаєте в окулярах, і в деяких людей треба, щоб звикла вестибулярочка, бо може дійсно починати тошнити, якщо з, немає звички. І е, плюс, коли ви літаєте на справжньому коптері, і ви розумієте, що ви можете по-справжньому впасти і його розбити, е, це досить е, також є нервове навантаження, до якого треба звикнути, і треба також зважати на це. І я насправді сам також проходив наш же курс і розбив <laughs> наш шкільний коптер, який потім купляв новий. Тому так, тому ця, ця річ вона є, і треба все ж таки спочатку дуже добре на симуляторі політати, а потім вже е, переходити на справжній еф пі ві-дрон.
Пілотування еф пі ві-дронів – це взагалі окремий вид мистецтва. Навички оператора такого коптера суттєво відрізняються за рівнем підготовки, адже оператор, керуючи таким дроном, має повністю зануритися у цей процес. Він має спеціальні окуляри і бачить усе очима свого птаха. U A Drone School пропонує і такий курс навчання – безкоштовний п'ятиденний інтенсив для військових, який допоможе опанувати ці непрості, але дуже потрібні вміння.
А от е, в чому різниця між навичками пілотування е, Аутела оранжевого і еф пі ві дрона, який от зараз тут стоїть?
Основні відмінності в тому, що е, такі дрони, як ну, цей Autel, він максимально наближений до того, що використовують наші хлопці напередку. Ну, більш популярна модель — це Mavic три, але вони дуже схожі по своїм характеристикам. І такого плану коптери, вони автоматично себе балансують в повітрі. Е, їм їх досить, якщо нема зовнішніх чинників, такі як обстріли, як РЕБ, його досить важко розбити і уронити, бо він себе автоматично стабілізує, його легко підіймати, саджати, літати на ньому, якщо виконувати правила безпеки. І е, саме пілотувальних навичок він дуже серйозних не вимагає. Там єдиний додатковий момент, що ну, треба просто вміти, окрім того, що ви просто на ньому літаєте, вміти ще поворачувати камеру, зробити зум, і, по суті, це не дуже складні навики. А ось якщо ми говоримо про еф пі ві, це вже повністю інш-, інший всесвіт, бо тут нема взагалі ніякої... Ну, насправді, якщо бути чесним, тут є е, варіанти польотів зі стабілізацією, але це тут стабілізація досить слабка, і тому всі надають перевагу е, польотів в так званому акромоді, коли взагалі вимкнена будь-яка стабілізація, і ви власноруч тримаєте дрон в повітрі, власноруч летите на ньому. І це, якщо так порівнювати аналогами, дуже близько, мабуть, до пілотування гелікоптера, де вам потрібно самому все втримувати в польоті, правильно летіти і не впасти. Тому це вже вимагає набагато більше навичок.
Ну, гелікоптер – це взагалі одна із найскладніших пташок для освоєння, тому що він має безліч різних важелів, але я так розумію, що для того, аби літати на еф пі ві дроні, е- потрібні окуляри.
Так. А, по суті, є два види відеозв'язку – це окуляри аналогові і цифрові. Насправді, ще на початку, коли ці дрони почали застосовуватись, застосовуватись, було таке, скажімо так, було така думка, що для фронту підходять тільки аналогові окуляри, бо аналог їх навіть сильний РЕБ повністю не може перебити. Це все одно, що диви-, дивитись там телевізор дев'яності роки, там якісь там трансформери дивитись, просто дуже сильні поміхи, як на старих телевізорах, але це, по суті, як ті телевізори з лучовою трубкою. Просто дуже погана картинка з сильними поміхами, але летіти можна. Але в аналога є проблема, що на досить малих висотах він іноді все ж таки втрачає зв'язок. Цифрові е, окуляри і взагалі цифровий зв'язок, е, відеозв'язок, він е, вважався, що він не дуже підходить до фронту, бо якщо він потрапляє під сильний РЕБ, то картинка просто зависає, ну, як, як на ноуті, наприклад, якщо ви дивитесь фільм чи ще щось таке. Але З іншого боку, цифровий зв'язок, він краще працює на малих висотах, і тому насправді немає одного якогось консенсусу, що треба використовувати тільки аналог або тільки цифру, і скоріше у нас використовується комбінація і того, і того.
Мене ще дуже цікавить питання, от є умовно весільний оператор, який, в принципі, теж літає на дроні, він знімав абсолютно все, що міг, з прольотами, з підльотами, під час поцілунку прям, можливо, десь пролітав. Чи така людина, точніше, чи його навички дуже сильно відрізнятимуться від тих, яких ви вчите в школі?
Насправді, якщо людина була весільним оператором, це вже велетенський плюс, бо вона вже вміє базово літати, і їй, скоріше, будуть корисні саме такі когнітивні навички, де ми вчимо, пояснюємо, чому, наприклад, не можна набирати дуже велику висоту, чому не, не можна запускати, запускати коптер відразу з-під ніг на велику висоту також.
А чому?
А, бо а, через кілька речей, бо навіть якщо ви використовуєте всі засоби а, прошивки, щоб вас важче аероскопу було бачити, все одно не нульова вирогідність є, що вас побачать, плюс окрім аероскопу є і звичайні засоби РЕР, радіоелектронної розвідки, ті ж самі орлани з РЕР-антенами літають і бачать всі радіоелектронні пристрої, які знаходяться там в деякому радіусі. І, і якщо ви прямо е, будете знаходитись в тому місці, де ви запускаєте дрон, є ймовірність, що буде прильот, тому ми вчимо е, злітати кількома засобами або відходити на умовні сто метрів від самого дрону, якщо це можливо, і поховатися в окоп і звідти летіти, або підійматись на дуже невеличку висоту, десь метрів на п'ять, і ті умовні сто метрів пролетіти на дуже малій висоті, а потім піднятись вже там через сто метрів і вже летіти на робочу висоту. І це все такі речі, які, ну, не, не дають стовідсоткової ймовірності порятунку, але дуже сильно зменшують шанси загинути.
Ми от з вами спілкуємося в рамках проєкту Brave Inventors від компанії «Космолоти». Це, по суті, перша компанія, яка змогла об'єднати виробників, інвесторів, бізнес для того, щоб спільно боротися проти російської агресії. Чому ви вирішили доєднатися до проєкту?
А чому ми вирішили доєднатись? Ми розуміємо, що зараз поточна війна, вона неймовірно динамічна, вона вимагає від нас постійно вигадувати щось нове, бо, на жаль, наш ворог досить сильний, досить підступний і сам також постійно вигадує якісь нові речі, вони, на жаль, швидко вчаться, і ми тому повинні бути швидше за них. І окрім просто використання вже існуючих інструментів з цивільного ринку, вигадувати нові засоби і схеми, як більш ефективно їх знищувати.
Платформа Brave Inventors створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти.
Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників, адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували. Я от за вестибулярний апарат хотів запитати. От люди, які мають слабкий вестибулярний апарат, у них є шанси політати на еф пі ві-дронах? Чи це взагалі протипоказано?
Я впевнений, що якщо в людини є бажання і є бажання тренуватись, то це можна, скажімо так, пройти цей етап, бо насправді в дуже багатьох людей є нюанси з неприви, якщо вони ніколи не літали на таких дронах, є нюанси з вестибуляркою, навіть коли приходять дуже брутальні кремезні спецпризначенці, які там нищать орків в великих кількостях, в деяких з них також бувають проблеми з вестибуляркою, і вони, коли приходить такий здоровенний бугай і літає, такий: ой, мене тошнить. Але це, ну, просто справа звички, плюс на самому початку занять ми обов'язково даємо людям пасивно політати. У нас є спеціальне обладнання, інструктор-учень, коли інструктор і учень бачать одну ту саму картинку, просто сидячи в парі окулярів, і інструктор може перехоплювати керування в учня, якщо учень втрачає контроль. І плюс інструктор може сам літати, а учень може дивитись. І це, до речі, для самого початку дуже класна вправа, бо вона допомагає звикнути з мінімальним, ну, без, без всякого ризику, що людина втратить дрон.
Прийшов час і самому спробувати, як воно – навчитися пілотувати дрон. Симулятор дозволяє відчути нюанси управління такою технікою. Для людини, яка ніколи не керувала коптером, тут усе насправді нове. Немає навіть з чим порівняти, адже на відміну від стандартних комп'ютерних гонок чи дистанційного керування машиною на пульті, тут зовсім інша механіка.
Ось дивіться, ось цей стік – це, це газ, лівий стік – це газ, коли зараз він на нулі, а, а лівий і правий – це, а правий стік – це якраз...
Повороти.
Так, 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 ось так ви акуратно берете, потім ви трошки завалюєте ніс, щоб не падати і не, не летіти назад. І повертаєте ви двома стіками одночасно.
Ага. Ой, я кудись вже не туди лечу.
Так, зараз.
Я програв? Так, я нажимаю вниз.
Так, ви спочатку газ на нулі, потім підіймаєте його.
Ага.
Дуже... Тут потрібні такі дуже мікрорухи. До речі, це дуже така прикольна дискусійна тема.
І завалюю його вниз, щоб я не впав.
Якраз люди з консольним досвідом, вони якраз двома пальцями, як правило, літають. І нема якогось одного, однієї думки, який хват краще, але ми все ж таки вчимо людей.
Це супер складно.
Так, це...
Ну, я розумію, що ти механіка і цей, хоча в мене є досвід гри на консолі, але
О, ну ось видно, що ви відразу взяли двома пальцями, а якраз у мене немає, і ми якраз людей, в яких нема консольного досвіду, рекомендуємо все ж таки брати так, двома пальцями, бо це якраз допомагає краще контролювати, бо тут треба робити саме такі мікрорухи.
я от е, уявив собі на секунду, що все ж таки Курс навчання триває чотири дні. За чотири дні з такого п'ять, п'ять, п'ять.
Е, вибачте, п'ять, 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 п'ять. Я...
Це на F P V, а на звичайному чотири.
Мгм. Так, чотири, так.
От, що така людина, як я, теоретично за чотири дні може навчитися керувати дроном. Ви тільки що бачили, я впав два рази і так нічого не досяг.
<laughs> А, по...
Але це можливо.
Це можливо, я вам скажу більше, по F P V, хоча, знову ж таки, тільки п'ять днів, але якщо ви підготуєтесь, хоча б налітаєте тридцять годин і прийдете і, і, і пройдете курс, то у вас вже буде базова навичка того, щоб просто вражати ціль. Е, ну, звісно, це буде залежати від того, від контексту, звідки ви взлітаєте, що за ціль, наскільки швидко вона рухається. Це, ну, чим більше практики, тим краще. Але, але базова практика така, яка б дозволила, дозволила б точно вразити, вразити статичну ціль, це вже повністю у вас буде. Особливо, якщо це який командний пункт, якщо це окоп, в якому сидять орки, ну, можна його так статично вражати.
Однак ураження статичної цілі – це далеко не єдині завдання оператора дрона. Та й в U A Drone School доволі багато спрямувань. Інтенсивні навчання вчать працювати у команді, здійснювати розвідку і коригувати вогонь артилерії. А це уже принципово інший рівень бойових завдань. Важливо не просто вміти літати, але й планувати і координувати роботу, адже п'ятдесят відсотків успіху залежить від правильного і грамотного планування. На сайті у вас прочитав про цей чотириденний курс. Він дуже інтенсивно насправді поділений. По суті, цілий день оператори, майбутні оператори дронів зайняті лекціями, практичними заняттями. Що входить в цей чотириденний курс?
Насправді у нас три ключові моменти, які ми навчаємо. Це, це базова розвідка, це коригування артилерійського вогню і це, відповідно, ще ми проходимо скидання. Але, знову ж таки, на скиданні ми робимо акцент на те, що це факультативна річ. Краще, якщо є можливість, не робити скидання, бо це збільшує дуже ризик втрати, втрати саме такого дрону, які коштують, відповідно, ну, і набагаторазові, і щоб забезпечити меншу ймовірність його втрати, краще це не робити. Плюс ми проходимо обов'язково а, а, базові моменти по прошивкам, як правильно прошити дрон, якщо, щоб його менше було помітно, і багато взагалі такого тактичного, теоретичного матеріалу ми проходимо.
В чотириденному цьому курсі є частина приділена тренуванню з виконанням, з імітуванням бойових завдань. От це як? Це у вас є якийсь симулятор, який допомагає в цьому?
А з приводу е, імітування бойових завдань, е, ми, е, в нас є велике летовище, е, і, на, і ми е, імітуємо різноманітні завдання безпосередньо як на самому летовищі, так і поряд. Наприклад, е, знайти е, ті чи інші об'єкти і потім відмітити їх коректно за допомогою застосунку кропива. Ми також кропиву обов'язково проходимо і досить поглиблено, бо це такий основний інструмент. І саме ключове, що саме в цих бойових завданнях ми вчимо людей працювати колективом, по суті, працювати е, екіпажем, бо одна людина ніколи не літає на дроні. Це повинен бути мінімум екіпаж з двох людей, де одна людина буде пілотом, а інша буде, скажімо так, штурманом безпосередньо з планшетом, застосунком Кропива, і буде відмічати цілі, і далі вже передавати їх або артилеристам, або в штаб, або в залежності від завдання. Плюс ми проходимо, як це коректно передавати, як стрімити відео або з самого дрона, або з застосунку Кропиви, щоб багато людей могло це ще удалено бачити і також приймати рішення.
Тобто підняти дрон і посадити – це ще не означає, що ти вмієш керувати цим, цим птахом.
Так, так, абсолютно, абсолютно.
Що не менш важливо, викладачі та інструктори U A Drone School – це професійні військовослужбовці, які мають потужний бойовий досвід. Саме вони підготували уже понад пів тисячі операторів дронів, які ефективно виконують завдання на полі бою. Для військових тут навчання безкоштовне, головне – час і бажання. Цивільним доведеться заплатити. Ці кошти підуть на закупівлю нового обладнання та впровадження нових методик навчання. U A Drone School – це універсальна школа, яка професійно готує військових до виконання найрізноманітніших завдань, пов'язаних з дронами і коптерами. Засновники та інструктори поставили собі дуже амбітну мету – безкоштовно навчити дві тисячі військових керувати дронами. І вони впевнено йдуть до цієї цілі.